Фісташковий чизкейк надзвичайно ніжний, повітряний та смачний. Збережіть собі рецепт на свята і здивуйте всіх. Розбийте яйця, додайте цукор і дрібку солі та збивайте міксером до пишної білої піни приблизно п'ять-шість хвилин. Додаємо молоко і олію і на малих оборотах збивайте тридцять секунд. Просіємо розпушувач, борошно і додаємо зелений барвник за бажанням. Збиваємо на малих оборотах до однорідності приблизно тридцять-сорок секунд. Перелийте в кільце, у мене діаметр вісімнадцять сантиметрів, і відправляємо в духовку при ста вісімдесяти на тридцять хвилин. Готовність перевіряйте шпажкою, вона має бути сухою, якщо проколоти по центру. Змішайте желатин і молоко і лишіть набухати. Охолоджені вершки збиваємо до піків і поступово вводимо згущене молоко. В окремій ємності крем-сир кімнатної температури збиваємо з фісташковою пастою та барвником. Для просочування молоко поєднуємо з фісташковою пастою, ванільним цукром і просочуємо бісквіт. Поєднуємо маскарпоне з вершками і додаємо розтоплений в мікрохвильовці желатин. Поміщаємо бісквіт в роз'ємне кільце, попередньо обтягуємо пергаментом і швиденько виливаємо чизкейк. Відправляємо до холодильника на стабілізацію на три-чотири години, можна на ніч. Після стабілізації покриваємо фісташковою пастою і за бажанням посипаємо подрібненими фісташками. І готово! Всім смачного!